Витягнемо карту дня на завтра. Ця карта попереджає, що є люди, які чітко знають, що вони хочуть над вами отримати перемогу. Це карта переможців і переможених. Можливо, ви будете завтра в позиції ось цієї людини, яка отримала своє, те, що вона хоче, а можливо, ви будете в позиції переможеного, як ось ці люди на задньому плані, які не знають, як їм чинити далі, зважаючи на поразку, яку їм завдала інша людина. Ця карта говорить про те, що яка б завтра не склалася ситуація, пам'ятайте, що перемога ніколи не буває абсолютна, все має свою ціну. Якщо у вас завтра складається день, в якому треба відстоювати свою позицію і чогось досягати, прямо добиватися від інших людей, пам'ятайте, що від своїх моральних принципів не треба відступати, тому що потім совість вас замучує. Так само, якщо інша людина завтра буде на вас напосідатися, можливо, робити якісь не зовсім порядні речі щодо вас, зберігайте спокій і пам'ятайте, що перемогти можна тільки ту людину, яка хоче бути переможена. Тільки ви вирішуєте свою долю.